Над Києвом сили повітряної оборони цієї ночі збили близько 10 ворожих безпілотників. Як повідомив Сергій Попко, начальник КМВА, БПЛА заходили на столицю із різних напрямків. І вже на місці одного з прильотів працює наша знімальна група. Влад Величко на місці подій. Його ми раді вітати цього ранку, але вже ж подія в нас далеко неприємна. Владе, тобі передаємо одразу слово про наслідки цієї жахливої атаки. Будь ласка, розкажи.
Ігоре, Женю, вітаю. Доброго ранку, столице. Принаймні всім тим, хто зміг пережити дійсно цю гучну ніч, бо знаємо ми, найспекотніше у плані відпрацювання нашого ППО по баражуючих боєприпасах, іранських дронах камікадзе типу «Шахед» було саме чутно на лівому березі, зокрема, от саме у цьому Дарницькому районі, де ми зараз і перебуваємо. І позаду мене ви зараз можете побачити, на 25-му поверсі у одному з житлових комплексів сталося відповідно падіння уламків одного зі збитих іранських дронів камікадзе. Знаємо ми, що тут дві людини було госпіталізовано. Це дівчина 19 років та чоловік 23 років, які отримали осколкові поранення, і вони одразу були госпіталізовані до лікарні. Зараз на місці події тут спокійно, на щастя, більше ніхто не постраждав. Так само не постраждало і майно людей, тобто уламками не побило автівки. Зона, відповідно, біля самого будинку, в яке потрапив уламок цього дрону, огорожена і, відповідно, зараз на місці тут принаймні спокійно. Ще знаємо ми, от колеги, як ви і сказали, дійсно, що також у Шевченківському районі впав один із уламків, там також було врятовано одну людину. І знаємо ми, що ще міський голова Віталій Кличко зазначив, що у Подільському районі, там, де сталося загоряння у багатоквартирному житловому будинку, на жаль, знайшли людину, яка загинула. Це була вже третя поспіль атака з цими БПЛА на столицю, як зазначають у Київській міській військовій адміністрації. І, відповідно, як ти й сказав, Ігоре, було знищено близько 10 цілей сьогодні у повітряному просторі. Щойно з'явиться більш детальна та уточнена інформація, ми одразу вам про це повідомимо. І наша знімальна група продовжуватиме тут бути на місці події. Ми спробуємо піднятися, відповідно, до тої самої квартири, аби показати вам всі руйнування, а також, звичайно ж, поспілкуємося з жителями цього житлового комплексу. Тож зараз це вся інформація, яка є станом на 7:05, а на цьому, друзі, я передаю вам слово.
Чекаємо на подробиці у подальшому. Дякуємо. Влад Величко працює на місці події, на місці одного із, ну, не будемо казати прям прильотів, уламок дрону впав на житлову будівлю, багатоповерхівку, 25-й приблизно поверх був, власне, вражений. Про те, як будуть ці наслідки всі ліквідовувати, сьогодні ще, я впевнений, будемо мовити і показувати вам.